Доброго вечора, шановні українці. Сьогодні поговоримо про те, як будуть конфісковувати автомобілі. Вже від завтра українців забиратимуть транспортні засоби на користь З С У. Уже завтра, вісімнадцятого травня, вступить в дію закон про мобілізацію, в якому чітко прописано пункт про вилучення транспорту громадян. Хто не встиг, пояснюю. Якщо у вас два транспортних засоби, у вас один можуть вилучити. Щоб такого не було, треба було переписати ваш транспортний засіб на родича, який не є вашою родиною. Саме так. На знайомих, батьків. Процедуру розповів член Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки та оборони та розвідки Олександр Федієнко. Він заявив, що просто так забирати другий Т З сім'ї ніхто не буде, що не потрібно буде великій кількості українців переоформляти своє авто на родичів. Це теж неправда, все одно будуть збирати. Ось яка частина спецтехніки може бути відправлена на до З С У, але це відбувається і зараз, до набуття чинності нового мобілізаційного закону. Виконуються подібні дії згідно постанови Кабінету міністрів. І на подібні дії є чіткий механізм дії. Тобто незаконно всупереч Конституції України. Саме так, шановні українці. А потім вам кажуть, що ви щось їм повинні віддати. Нічого віддавати не треба. Треба було оформити на родича чи знайомих свій автомобіль. Робіть висновки. Якщо вам потрібна юридична консультація з будь-яких норм права, це коштує від трьохсот до тисячі гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує п'ятсот гривень. Юридичний захист в сфері військового права коштує від п'ятисот до тисячі гривень. З урахуванням нових змін та закону десять чотири чотири дев'ять.
А також неправовий захист по темі військового права та Т Ц К С П, коли не будуть працювати норми права, коштує сімсот гривень. Заповнення позовної заяви в суд тисяча п'ятсот гривень. Заповнення просто заяви в суд коштує тисячу гривень. Також я консультую у сфері податкового права, як вести автомобіль та бізнес у статусі людини. Це коштує тисячу гривень. Також я консультую з кримінального права і процесу. Це коштує від ста до трьохсот доларів, в залежності від складності вашої кримінальної справи проти вас. Також я надаю консультації стосовно адміністративного права, цивільного права, господарського права, земельного та інших норм права. Обов'язково підпишись на цей YouTube канал та на мої соціальні мережі. Якщо ти ультраправий, підпишись на мій обов'язково телеграм-канал О Н К, а також на мій основний канал Telegram та в інших соцмережах. Розповсюджуй відео у усіх соцмережах, жми кнопку спонсорство в описі до цього відео. Становись спонсором. Завдяки вам, шановні глядачі, виходять мої ролики стосовно правової ситуації в Україні, поза її межами. Також вибудовується завдяки вам правовий ваш захист від того свавілля. Пишіть і звертайтеся на електронну пошту academic крапка lawyer значок email proton крапка me.